Військо – це не тільки бойова робота артилерії та штурмові дії. Сьогодні ми на ремонтній базі десантників сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади.
Техніка американського, так сказати, виробництва, американської армії, Oshkosh ем ті ві ем десять дев'яносто п'ять. Вона навантажує на себе боєприпаси артилерійські. На кузов ззаді знаходиться маніпулятор. Він бере до півтори тони. От навантажує і, відповідно, на вогневих позиціях розвантажує. Зустрівся даний транспортний засіб з ланцетом, слава Богу, водій та старші машини живі. Він влучив якби в бампер, там стоять ще захисні рішо-, решітки стоять захисні.
А, він знизу.
От, відповідно, він просто перебив, спалив там дроти. Ніби казалось, да? Та що там зараз візьми одного дротика, та що тут зараз буде по-любому щось підписане. А ні, він просто білий. І вони всі отак от ідуть білі. Отак от, всі білі. І оцей розйомчик іде на бортовий комп'ютер машинки. Оцей роз'ємчик. От видно, як його одвалило кусочок, отут його перепекло кумулятивною струєю, це отут було відновлення.
Як ви відрізняєте дроти, коли вони всі одного кольору?
Як відновили, як відновили? Ну, один сидить на датчику, якби імітує там, умовно, да, там, вмикання, наприклад, соленоїд коробки, і він імітує там вмикання, там, подає на нього двадцять чотири вольта, і він тільки щолк-щолк. А другий звідси мультиметром міряє. <laughs> І все. І приблизно розуміємо, куди воно йде, типу, в машині. Ну, тобто це, це не п'яти хвилини, це я кажу, це просто, я не знаю, мені шкода було того дядька, який цим займався, просто шкода.
По кольорах можна розрізняти, якщо у вас є якийсь паспорт, якийсь документ до цієї машини. Ну, я сумніваюся, що він хоч десь є. Треба не як, як ото, не відсторонюватись. Пробуйте. Да, може будуть там попалені пальці трошки, може не одна згорена хата, але ну воно так якось. Ніхто ж не знає, скільки я чого поламав за своє життя. Я цього не розповідаю просто. Блок запобіжників, так, у нього тут є е, певний струм. Він спрацьовує, тобто, якщо сила струму збільшилась більше десяти амперів, так, він перегорає.
Ага.
О, як роблять хлопці? Ага, згорів запобіжник. Ну що робить? Ставимо більший. Ставлять туди копійчину, вона влазить між оті виводи, якраз так, п'ять копійок встає туди. А п'ять копійок у нас пропускає силу струму, ну, амперів сімдесят, мабуть. Ну і далі починають горіти дроти аж до того самого місця, де воно там замкнуло.
Скільки треба довжини е, дротів, щоб перебирати проводку?
Зіла сто тридцять, близько двохсот п'ятдесяти метрів провода. Оце вроді там нічого немає. Сама проста вона. двісті п'ятдесят метрів провода. Багато.
Я приїхав якби навчатися на ремонт е, установок, то, цей, то я запитував механіка, представника з якби виробництва. Я запитував, кажу, а от покажіть мені, розкажіть, як отут, отут робити. А тобі на що? Кажу, в смислі? Ну ти типа ж механік? Да. Ну ти воєнний? Да. Ну так ви цим займатися не будете. Кажу, як це не буде? Легко, кажу, в полі все будемо робити. Він, да, ну хорошо, добре, слухай. То він здивований був. У них логіка наступна. Якщо машина в них потрапляла от, якби, в таку ситуацію, вони не церемонилися, вони з неї достали б мотор, коробку, зняли б мости, раму, все решта б викинули просто, засунули сюди нову проводку і зібрали все назад. Компанія Oshkosh додумалась до такої штуки, як самодіагностика. От в даних, в даних тракторах стоїть самодіагностика. Якщо вміти нею користуватися, вона сама каже, де в неї проблема.
А як навчитися її користуватися? Є інструкція?
А для цього, а для цього треба прийняти присягу і прийти в Збройні Сили. <laughs> Якби вона не скаже, що брат, в тебе там заднє ліве колесо пробите, йди подивися. Вона так не скаже. Засвічуються різні індикатори. От, відповідно, ці індикатори символізують про ту чи іншу проблему. Ну і розшифровка, відповідно, є в книжці. І от вам десять машин, і от вам чотири книжки. Все, а там розберетеся собі. От, розібралися, в принципі, вияснили.
Скільки часу пішло на те, щоб розібратися?
Одна недоспана ніч, Starlink, кава і поїхали. Все, Google-переводчик, переводимо, що, хто, куди, як.
Техніка стояла на зберіганні у іноземців, наскільки я розумію, і потім довелося її розконсервовувати. З якими проблемами розконсервації після неї стикнулися?
Відразу заміна абсолютно всіх паливо-мастильних матеріалів. Прийшла до нас оця от машинка, ну вона наїздила, ну я не знаю, ну можливо, тисячу миль, дві з половиною тисячі кілометрів. От, а в моторі нігрол. Коробка була світло масло, але воно було як вода. Такі штуки, як кермові накінечники, такі штуки, як реактивні тяги, вони вилітають от так. І америкоси наскільки класні пацани, що вони от... Тут, звісно, я Радянський Союз готовий похвалити і Україну. То, що ми в кожен вузол ми придумуємо масльонку. Америкоси ні, нам нема масльонки, ну немає і все. Воно одноразове, вони викинули, нове поставили. За реактивні тяги. От немає ніде ні масльонки, нічого. І вони не розборні. Це все запресовано. От це ось видно, якби зуби від того, як вони запресовуються на заводі. От. Оце його запресували пресом на гарячу. Все. І вона не розбирається. Вона не розбирається, ця реактивна тяга. Ну, ми тут теж викрутилися. Ми знайшли мужика, дай йому Бог здоров'я, він знаходиться, слава Богу, в, Сумськ... в Сумській області. Він нам відреставрував реактивні тяги. Да, ми, він, звісно, думав, що ми йому пришлемо реактивні тяжки, а ми йому прислали реактивні тяги. <laughs>
Можна бути у війську і не бути на передовій.
Прямого контакту немає, але все, все робиться для того, щоб все було спроможне щось робити. Не знаю, чи, чи був би з мене хороший штурмовик, ви про це хочете спитати? <laughs>
Як ви вважаєте?
Не знаю. Важливо і те, і це, ну, не було б штурмовиків, вже були б орки тут, і ми б уже нічого не зробили. Якби ми нічого не зробили, штурмовик би не добрався, наприклад, туди, де йому потрібно буде. Ну, воно так, мабуть, так зав'язано. Тут не можна поділити.
Ми, як один із органів логістики, виконуємо ремонти, тобто це забезпечення виконання бойових завдань. Для чого я це роблю? Для того, аби ця тачка поїхала, завезла ще сотню кабанчиків, і ці кабанчики прекрасно дійшли, до- долетіли до свого місця призначення і зробили свою роботу. От для чого я це роблю. Щоб вже наконець-то закінчилася ця війна.
Дякую, друже, тобі за цю роботу.